Всім привіт! Сьогодні з вами Школа Гарту. І сьогодні у нас буде з вами заняття для укріплення наших м'язів ніг та декілька вправ на е, рівновагу, на баланс. Почнемо ми з такої вправи. Стаємо на одну ніжку, іншу піднімаємо в повітрі, тримаємо рівно і будемо тягнути носочок перед собою, в сторону і назад. На іншій нозі роблячи маленький такий напівприсяд, так? І будемо робити в кожний напрям по десять разів. Можемо починати. Тепер в бік і назад. Будемо тримати баланс на лівій ніжці і робити те саме по десять разів в кожну сторону. Окей. З першої вправи ми закінчили і готові переходити до наступної. Для цього нам знадобиться будь-який предмет невеличкого розміру, який ви знайдете в себе вдома. Всі. Я візьму носочок такий. Ця вправа буде підведна до вправи ластівка. Ми ставимо наш носочок-м'ячик з одного боку від себе, будемо тримати баланс зараз на одній ніжці, іншу піднімаємо зігнуту в коліні вгору. Наше завдання зробити нахил тулуба вперед, нахилитися ручками, підняти носочок, встати. Знову коліно зафіксувати згори і опустити і поставити з лівого боку від себе. І так зробимо п'ять разів на кожну ногу.
Робимо це все не швидко та для того, щоб не більш навантажити нашу ніжку. Добре, тепер те саме робимо на лівій ніжці. Добре, закінчили. Трішки відпочинемо і не забуваємо, під час перерви можемо випити трішечки водички, яка необхідна під час наших тренувань. Окей, тоді переходимо до вправи номер три. Це буде ластівка, я покажу, як саме ми будемо її виконувати. Будемо ставати на одну ніжку, іншу піднімати зігнуту в коліні вгору, ручки в сторони. Зараз будемо нахиляти наш тулуб вперед, ніжку відводимо назад і стараємося тримати її максимально рівно. Відвели, нахилились і по черзі доторкаємось правою ручкою, потім лівою до ноги і знову випрямляємось. Дуже важливо під час виконання цієї вправи, щоб нам легше було тримати баланс в ластівці, ми на правій ніжці трішечки просідаємо. Вона не рівна, ми трішечки просіли для того, щоб ми змогли краще тримати баланс в ось цьому положенні. Так? Робимо е, теж по п'ять разів на кожну ногу. Добре, закінчили і тепер переходимо на іншу ніжку.
Добре, закінчили. Добре, і ми готові переходити до вправи номер чотири. Це буде вправа, яка називається стілець, так? Вмикаємо наш секундомір. І будемо зараз готуватися виконувати цю вправу протягом тридцяти секунд. Поставити ніжки трішки ширше ширини плечей, так, носочки розвернуті в бік. І тримати ручки перед собою рівні. Присісти до кута дев'яносто градусів, щоб наша дубка і коліна були на одній висоті. І можемо починати. Час. Дякую вам за цікавий час. На сьогодні це все. До зустрічі.